Перша така масштабна кампанія, власне, було, був вихід українського журналу Esquire, на який я особисто дуже чекав, тому що до того читав російський Esquire, який, власне, був виданням для інтелектуалів, на відміну від американського, де там, типу, бікіні, кабріолети, там, типу, і так далі.
Так, ну це оригінально британське видання.
Таке споживацьке. Так. От, а російський Esquire дійсно така інтелектуальна читалка, і я надіявся, що український буде щось на зразок того, тільки української мови. Це було дуже круто і дуже, типу, цікаво, власне, для українського ринку. Вони проігнорували, і в нас було таке, пройшлася така кампанія під гаслом, яким буде перший, яким буде український Esquire, вторим русскоязичним. Тому що реально, маючи такого потужного конкурента, виходити знову в той самий мовний сегмент, пропонуючи, що перекладеного Андруховича на російську, чи кого вони там, хто там дописував. Тобто це не оправдало моїх очікувань. Ми, запустивши цю кампанію, почали вже там, до нас почали долучатися вже там пачками люди, сотні, дві, три, чотири. За, за одну кампанію, кампанію ми наростили десь біля до тисячі активістів.
Угу. І чим все закінчилось, справа з Esquire саме?
З Esquire закінчилось тим, що Esquire е, виходив вже через місяць від початку кампанії, і, звісно, ніхто мовну політику міняти не збирався. Але е, видавничий дім Sanoma Media, е,
Так, справа з Esquire закінчилась тим, що National Geographic вийшла українською мовою.
та, та, не, Sanoma Media – це якраз той самий видавець, який видає Esquire і видає е, National Geographic. Але з National Geographic ми почали працювати на перспективу. Ми десь е, добряче місяців вісім писали і в головну штаб-квартиру, і в Sanoma Media, всюди, де тільки могли, писали листи звернення стосовно того, що ну, ви ж плануєте видавати в Україні журнал, тому будьте добрі, там українською його видати. Американці сказали, що ми на мовну політику не впливаємо. Е, ну, в офіційній відписці. Е, потім, коли вийшов National Geographic, то і він вийшов українською, National Geographic сказав, що ну, нашої заслуги в тому немає, вони і так збиралися видавати його українською.
Звичайно.
Ну, все, все, все класно, насправді, тій команді, яка зараз працює над National Geographic, я вдячний за те, що вони роблять. Тобто, ну, нехай, нехай їм тільки е, е, вистачить наснаги і сил, тобто, і розуміння видавця.
який, власне, журнал вони видають. Тому що видавати National Geographic і видавати там е- сіськи-піськи кольоса, за перепрошенням, типу, це трошки, типу, різні формати. І там, де мас-маркет, а де, типу, досить обмежена аудиторія. От.
Чи є у вас якісь дані про те, як, наприклад, продається National Geographic порівняно з Esquire, і чи українська мова дозволила їм достукатись до того споживача, якого вони б не отримали, використовуючи російську як мову публікації?
Ну, стосовно даних, звісно, немає, тому що це в будь-якому випадку комерційна таємниця, яку вони розголосять, але е- National Geographic є. Esquire є Esquire.
Ну, от на наших прилавках я бачу, що розлітається National Geographic, і багато в кого там вдома можна його побачити.
Я особисто передплатив всюди, де ти, і спонукав всіх, хто кого міг передплатити. Більш того, ми коли запускався е, National Geographic українською, ми е, і так поймуть організували кампанію якраз, от Святослав може більше про неї.
Ну, от, особисто я передплатив National Geographic не тільки собі, а ще й двом школам в Україні. Тобто і таких, як я, були багато. Я знаю, що якийсь один з депутатів передплатив чи не п'ятдесят номерів а річних, річних підписок для шкіл якихось.
Наші активісти передплатили е, річну підписку е, дитбудинкам. Е, ми, ми взяли ресурс сайт з дитбудинками України і просили акцентувати в першу чергу на Сході увагу, е, значить, щоб, щоб люди, ну, щоб діти там отримували інформацію і от таку в цікавому форматі, тобто і якісному. А на рахунок депутата, то ти згадав, то був Олесь Доній, він е, за кошти фонду Петра Порошенка передплатив, по-моєму, сто тринадцять школам свого виборчого округу, чи що, річну передплату, десь от такий об'єм, навіть не п'ятдесят, а сто, сто, сто тринадцять чи сто одинадцять шкіл, тобто річна передплата. Ну, тобто ми намагалися ще й заохотити і, і читати, і допомогти журналу ну, становитися на, на, на початку на якомусь рівні, щоб вони не були там не, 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 не змушені були витрачати багато на, на рекламу самого видання. Ну і далі співпрацюємо зараз там в рамках роботи з форумом видавців, то е, там були певні ідеї напрацювання стосовно різних тематичних майданчиків форуму, то, власне, сконтактував National Geographic з організаторами, і була, був окремий майданчик National Geographic, де вони, власне, розповідали. До речі, був з усіх майданчиків форуму був най, найбільш відвідуваний. Про фольклор говорили багато, зокрема про зараз військовий фольклор в зоні АТО, тобто там, ну, було цікаво. Тобто це насправді той, таке видання, яке може нам допомогти ще й зберегти дуже багато різних культурних традицій, культурних елементів, моментів, таких повір. Бо, ну, насправді, журнал «Максим», типу, цього не буде писати.
Так, я думаю, що для багатьох е, наших глядачів це може бути цікавою ідеєю. Я знаю, що щороку багато людей долучається до акції День Святого Миколая для дитбудинків. І ну, це буде не так, не так далеко, тобто це три місяці від цього моменту. І тому для бажаючих там, зробити приємне сиротам, дітям, які знаходяться в дитбудинках, це, я думаю, був би чудовий подарунок.